Вельмишановні гості, високоповажні представники дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Запрошуємо вас до офіційної церемонії відкриття Міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України». Слово для привітання надається раднику, спеціально уповноваженому прем'єр-міністра України Толстоухову Анатолію Володимировичу.
Вельмишановне товариство, дорогі друзі, дозвольте привітати всіх вас з цією подією, а це, безумовно, подія для України, і виконати почесну місію, виголосити вітальну адресу прем'єр-міністра України. Шановні учасники та гості форуму, щиро вітаю учасників і гостей Міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України». Бажаю вам успіхів у вашій благородній справі. З повагою, прем'єр-міністр України Микола Азаров.
Слово має міністр екології та природних ресурсів України Ставицький Едуард Анатолійович.
Доброго дня! Шановні пані та панове, вітаю вас з початком третього міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України». Бажаю всім нам плідної і творчої праці, прийняття узгоджених рішень і, що найважливіше, активної роботи в подальшому їх виконанні. Дякую всім, шановні. Вітаю вас з відкриттям. Будемо працювати.
Дозвольте запросити міністра Ставицького Едуарда Анатолійовича та радника Толстоухова Анатолія Володимировича перерізати символічну стрічку, яка символізує відкриття п'ятої міжнародної виставки «Довкілля 2012». Прошу.
Ми живемо на планеті Земля, на ній Україна, держава моя.
Шановні учасники Міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України», розпочинаємо церемонію нагородження дипломантів та переможців в номінаціях конкурсів, які проводились на протязі останнього року по темі «Довкілля для України».
Шановні учасники форуму, дозвольте мені ще раз від імені організаторів, від імені міністра екології та природних ресурсів України щиро поздоровити вас з нагородженням. Сподіваюсь, що наша робота тільки розпочинається. Наступний форум розпочне свою підготовку в травні місяці 2012 року. Сердечний вам уклін за вашу участь в роботі форуму. Дякую всім, бажаю здоров'я, всього найкращого.